Наступна зупинка.
Чернігів.
Приборкати дракона можуть лише найхоробріші, і вони живуть тут.
Семаргл, князь Чорний, монгольська та російська саранча, Чернігівський колегіум та дерев'яне мереживо. Про все це та більше розповіли у книзі «Мандрівці Чернігів», презентація якої відбулася днями у художньому музеї Галагана.
У нас проект доволі вже давно, він сталий, з дві тисячі сімнадцятого року. У нас є багато книжок, книга «Мандрівка Україна», книга «Мандрівка Незалежні», книга «Мандрівка Нескорені» і вже понад вісімдесят мультфільмів, які включені у всеукраїнську школу онлайн. Книги перекладені декількома мовами, і цього року ми вирішили зробити новий проект, який буде присвячений містам окремим, тому що до цього в нас були великі книжки, де були або області, або великі міста, то тут ми вирішили приділити увагу кожному місту, зробити трошки меншими книги і зробити, розказати, розповісти про інші міста. Взагалі ми планували на початку зробити хоча б двадцять п'ять, але зараз розуміємо, що хочеться ще більше, тому що, ну, як, ну, як на мене, це, це несправедливо, коли ми лише розповідаємо або про великі туристичні міста, або про обласні центри. А в нас дуже багато великих і містечок, і сел, і навіть там з населенням три тисячі населення там людей. А це не важливо, скільки там живе людей, важливо, що там є, наприклад, яка там архітектурна, культурна, історична спадщина.
Книга про Чернігів схожа на абетку, де кожна сторінка розповідає про щось суто чернігівське, напевно, літеру алфавіту. Наприклад, літера М розповідає про притаманне для Чернігова дерев'яне мереживо, яке силами учасників проєкту «Дерев'яне мереживо Чернігів» вдається зберегти і по сьогоднішній день. Книгу-мандрівку про Чернігів допомагав зробити відомий чернігівський екскурсовод та історик Ервін Міден. Він підказував авторам, на які особливості Чернігова слід звернути увагу.
Ми коли відкри-, коли почали шукати, кого ми можемо залучити до команди, і знайшли Ервіна, ми відразу зрозуміли, що ми по віжену дуже схожі, і нам дуже сподобалося, як він розповідає, тому що ми використовуємо в своїй роботі формат edutainment, тобто це entertainment і education, щоб це було цікаво навчатися. І у Ервіна ми побачили те саме, що він дуже простою мовою, дуже цікаво розповідає про складні іноді речі. І тому ми запросили Ервіна.
Сам проєкт розповідає про шість незламних міст України – Харків, Чернігів, Суми, Запоріжжя, Миколаїв та Київ. Прем'єри мультфільмів та офлайн-презентацій книг відбуватимуться у цих містах протягом березня-квітня. Створено проєкт «Книга Мандрівка Україна» за підтримки проєкту Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді, зміцнення громадської довіри ю ес бі ай. Мультфільм про Чернігів ви вже можете переглянути на ютуб-каналі, що має назву «Книга Мандрівка Україною».